Привіт всім! Мене звати Сергій і це ретро-ігри по-українськи. Ну, пропоную знову у цьому ролику на декілька хвилин відвлектись від новин про війну, трошечки поринути у дитинство, а потім знову повернемося і будемо вболівати за наші Збройні Сили. Так, ну і сьогодні пропоную пограти в таку е, консоль дитинства, в яку я щось давненько не грав, але треба це виправляти. Сьогодні ми пограємо в Sega Mega Drive. Але геймпад у мене буде все-таки Super Nintendo, тому що у мене є ю ес бі-шний геймпад Sega Mega Drive, але він залишився вдома, а зараз я вже розповідав, я не вдома, тому ну, тут будемо грати, налаштую кнопки ось сюди. Так, будуть у мене X на шифтах і Z, а Y тут, і A, B, C буде у мене на, на цих кнопках. Так, і сьогодні ми пограємо в гру, як я вже раніше розповідав, я вирішив попроходити, е, ну, всі або майже всі версії Terminator, які вийшли на вісім та шістнадцять біт. І сьогодні ми пограємо у першого Terminator на Mega Drive. Е, я в цю гру в дитинстві не грав, я побачив її у, на каналі у свого друга, якого звуть Сладік, канал е, Old School Games. І там я знайшов, як він проходить її, але він проходив її без коментарів. І вирішив пройти сам, в принципі, пограв я в неї тільки вчора. І вона виявилася не дуже довгою і не дуже складною, тому я її пройшов і вирішив це зробити тепер на камеру. Так, ну і давайте, для цього нам треба, е, нажимаємо старт. Так, і запускаємо, всі беремо чайок, під чайок буде цікавіше гратися. Так, нажимаємо старт. Бачимо одразу ми е, у майбутньому. Тут нам дається завдання. Е, ця гра повністю зроблена, бачите, ось наш Кайл Ріс, він у майбутньому, озброєний наш персонаж гранатами. І от можна підбирати, тільки що я підібрав, це міни, які, ну, треба закладати. Чому я бігаю тут по одному і тому ж місцю, щоб набрати їх дев'ять штук. Бачите, я набрав їх дев'ять штук, це максимальне, що я можу набрати, і одразу ми бачимо е, першого боса. Тактики проти боса особливо ніякої нема, треба просто тут швидко бити, е, закидувати його гранатами і не можна, щоб він на тебе наїхав, тому що якщо наїжджає, багато життя забирає, а від пострілів забирає менше. Е, в принципі, вся гра це така аркадка, і е, ти повинен просто дуже швидко е, натискати на гашетку. Так? Зараз наш персонаж озброєний гранатами, гранати не закінчуються. То, що ми бачимо на панельці лімонка дев'ять штук, це закладні міни, які ми будемо закладати, щоб е, відкривати там двері.
Е, вороги не закінчуються, так що збивати оцього terminator літака немає смислу, тільки треба пробігти, тому що він знову з'явиться. Ось бачите, отакі перегородки ми розбиваємо нашими гранатами. І тут нас уже у підвалі зустрічає ціла купа, бачите, отаких термінаторів. Е, в принципі, вони потискують і як позаду, так і спереду. Їх дуже багато. Я, і, як ви бачите, ну, ціла купа Т вісімсот, і Кайл Ріс бідненький з ними оце, з ними б'ється. Ну, по сюжету ми розуміємо, що нам треба достатися до машини часу і полетіти у який там тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий, так, рік. Так, з термінаторів випадають поверапи у вигляді таких, ну, бутилочки, я їх називаю, і пляшечки такі. І ці пляшечки, вони поповнюють життя на декілька пунктів. Е, ну, бачите, тут вони поповнюють повністю, ну я небагато по, по, тут витратив, але, ну, я як, як грав далі, то витрачав, ну, можливо, ми тут ще побачимо більше, та побачимо, бо тут багато ворогів. І тоді вони витра... ну, не повно відновлено. Так, треба бігти в цей кут. Я, ну, хоча е, бігти треба в інший кут, але в цьому куті буде непогана зброя, тому треба ось такий міні-боса, такого terminator треба вбити. Ну, як ви бачите, що по графіці гри, гра намальована, мені подобається, дуже красиво. Я, як побачив, я, як я і розповідав, на Sega Mega Drive я в неї не грав у дитинстві. Ну, чомусь якось вона мені не потрапила. А побачив у свого друга і бачив, як він її проходить, мені так сподобалося, що вирішив пограти сам. Думав, що вона дуже складна і буде, ну, доведеться там декілька днів, мабуть, може і тиждень її тренувати, але нічого, за, в принципі, пограв за, де, ну, буквально з третьої попитки я її пройшов. Тому, бачите, нема ніякої тактики, в принципі, в грі. Усі вороги вискакують рандомно, тому тут головне, ну, швидко стріляти. Оце я взяв зброю, оцей кулемет чи автомат, він, це сама потужна зброя в грі, але, на жаль, ми зможемо з нею е, ну, побігати тільки у цьому рівні. Далі будуть інші зброї, тому що ми, ну, у слідуючих рівнях перемістимося у минуле. Так. Ну, тут наше завдання, оце я біжу, трошечки я переплутав, не в ту сторону побіг. Мені треба знайти унизу реактор, який треба підірвати, щоб я зміг забігти у ту саму, ну, як оцю комнату, ну, у, у ту базу, де знаходиться Skynet і її, ну, машина часу. Так, ну, двері я вже пам'ятаю, як треба знищувати. Так, у мене ще чотири бомби. В принципі, їх вистачає, не треба більше їх ніде шукати, а ще вони можуть випасти просто отак от Ось, бачите, цей генератор. Отут треба закласти бомбу. Я, в принципі, допетрав це з другого разу, тому, ну, тому що там на, наверху, якщо так не зробиш, то тебе просто з лазерної гармати розстрілює при вході у базу, у базу, в яку треба війти. Так, ну а тут, коли ми це все, ну, підірвали, то бачите, у мене є час. Я також не дуже, бачите, поспішаю, я все встигну. Тут якраз вистачає, ще секунд сім залишається, коли отак просто бігти, розстрілювати з'являючихся Т вісімсот. Що ще мені, ну, окрім графіки, хоча гра і простенька, як ви бачите, з аркада, графіка тут непогана. Ось ми зайшли, ось ми пройшли місію. Графіка тут доволі непогана. І навіть, ну, для Sega Mega Drive доволі красива. І ось, і бачите, заставочка між грою, і ми вже е, опиняємося у, е, на, у часі у двадцятому сторіччі, у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. І наш персонаж, ну, ну, у фільмі він був голий, а тут він одразу вже у нього є, бачите, той обріз, який він собі зробив у фільмі. І такий же ж плащ, ну, що мені подобається, що він тут також намальований, як в фільмі, у цьому плащі. І він так втіхарця достає свій, свій цей обріз. Ну, тут прикольно, що тут постійно, коли в тебе, ну, стріляють, треба присідати. Якщо присідаєш, навіть ті бутилки, які оці зажигательною сумішю по тобі кидають, вони в тебе, ну, якби вроді над головою вибухають і не забирають в тебе життя. Але поліцейські, вони в тебе забирають життя. Так, добігли до телефонної будки, знайшли ми адресу Сари Коннор, в принципі, по, як, типа, по сюжету фільму, і наше завдання зараз її врятувати. Ну, ми знаємо, що там, де вони зустрілися, у магазині чи у кафе? У кафе, так. І, і зараз буде зона, у нас треба буде виручати Сару Коннор у кафе. І там ми вперше зустрінемося з Термінатором. Так, бачимо, тут кругом лазимо. В принципі, тут все це, ну, не заплутаєшся, біжиш ти, хоча навіть навіть якщо перший раз тут біжиш, ти, в принципі, якось тут здогадуєшся сам, куди бігти. Тут е, сильного лабіринту нема, можеш трошки пробігти не туди, але там повертатися не дуже далеко. Е, ще раз похвалю графіку, і дуже непогана музика, якщо ви чуєте, ну, музика в цій грі також прикольна, ну, не скажу, що там вона одна із найкращих, але слухати її приємно, така прикольна шістнадцятибітна музика у стилі тих часів. Ну і що мені подобається, місто тут намальоване, графіка, ну, нагадує якогось або Бетмена, або щось таке, ну, на Мегадрайві. В принципі, стандартна шістнадцятибітна графіка. Не сказати, що вона супер-пупер крута, але для, ну, цієї гри мені дуже подобається. Зважаючи на те, що нещодавно я проходив цю гру на... О, бачите, ось ми зустрілися з першим термінатором. Його треба три рази покласти, щоб він замігав. Коли він замігає, то можна буде його перестрибати. Не зараз, як я це намагався, а зараз ми ще разочок його спробуємо. Треба, головне на нього не... Ай, блін, він ско... Ні, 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 я перестрибнув. Все, все, це тепер пройду ці рівень.
Що головне не настрикуватись на нього, бо дуже швидко закінчиться життя. Так, ну і ось ми зустрілися з Сарою Коннорою, і тут не показали ні погоні, ні те, як вони потрапили у поліцію, але одразу у нас слідуючий рівень з того, як terminator в'їжджає в поліцейський відділок, а наш Різ, бачите, тікає від, ну, від обіз'янника, так, ну, від з камери зі своєї, і чомусь він уже зі зброєю, і його завдання зараз знайти у цьому, ну, у цьому поліцейському відділку Сару Коннор. Ну і це, в принципі, що мені подобається, хоча гра і аркадка, але сюжет фільму тут повністю повторюється. Наприклад, якщо я грав ту ж першу частину у, на геймбої, так, ви бачили, що там у майбутньому був не Кайл Ріс, а була Сара Коннор чомусь. Чомусь воно, ну, не так, трошечки не канонічно було. А тут повністю все йде по канону. І тут графіка мені також подобається. Ще мені, знаєте, що нагадує, якось, ну, по стилістиці цієї гри, хоча це зовсім різні жанри, мені нагадує «Один дома» чомусь, другу частину на, на НЕС, на Денді. Дуже чимось отак от нагадує ці е, драбини, оці так е, намальовані. А ще бачите, що цікавого в цій грі, ось я вбиваю поліцейських, але вони не вмирають, вони потім знову, ну, мігають і починають вставати і за тобою гнатися. Е, сильно, я ж я кажу, тут тактики соблюдати не треба, головне дуже швидко нажимати на курок. Якщо на курок просто нажати, то дробовик зробить лише один постріл, і це буде втрачати час. Тому я навчився дуже швидко, ну, на-, натискати на кнопку пострілу, і це дуже непогано виходить. Так, а тут ми бачимо гвинтокрили, на яких буде terminator гнатися за нашими героями. Так, тут дуже таке складненьке місто, але, ну, нічого, незважаючи на те, я думаю, з них потім повипадають бутилки. Головне не лізти отак от на рожон, як це я роблю, а просто їх розстрілювати. Так, що тут у нас далі? Йдемо, йдемо, не зважаємо на те, що хтось нас наздоганяє. Люди тут постійно з'являються. Їх від них неможливо просто вбити і бігти по пустому коридору. Тут таке неможливо. Ця гра, як я вже казав, це справжня аркада. І, в принципі, гра не, не, не дуже велика. Нам залишилося ще один зал. Оцей зал добити і залишиться фінальний зал. Тому, ну, а, і ще що я ж хотів сказати. Ви ж бачили по життю. У нас зверху чотири е, отакі ж, е, типа, кружечки, так, життя, і вони по-, по-, поступово закінчуються від влучань. Але життів контіні тут нічого нема, все одно. Тому що гра коротенька. Ну, якщо ти вже вмираєш, навіть якщо вмираєш у останньому залі, ти починаєш спочатку. Але вона проходиться хвилин за п'ятнадцять, тому і то, і за п'ятнадцять, тому що я її не сильно знав, десь там заплутувався у останньому залі. І, ну, зараз спробуємо, я не знаю, скільки я витрачу часу. Ну, от бачите, зараз ми граємо десь хвилин десять одинадцять, я ще ж у мене був вступний, то я на таймер на запису дивлюся, ну у мене ще ж вступна річ була більш хвилини, так що ну, ми одинадцять, може, хвилин граємо, так що є шанс за п'ятнадцять хвилин спробуємо і вкластися плюс-мінус. Так, ну тут, як я вже говорив, головне дуже швидко е, вистрілювати. І я, ну, як я і кажу, кожного ворога, коли бачу, я присідаю. Ось ми е, знайшли Сару Коннор, бачите, красиво було. Взяли, вона там сиділа в кімнаті, дуже налякана, і ми її рятуємо. Там ще Сара Коннор не бойова, вона ще дуже молода, ще справді боїться робота-вбивцю. І тут ми знову пропускаємо част, частини фільму і одразу е, опиняємося на той фабриці, де terminator уже втратив свій шкірний покров. І тут ми знову граємо Кайлом Рісом. Наше завдання зробити так, щоб terminator залишилася тільки половина, тобто підірвати його. Але тут немає бомб, тут у нас дробовик, тому ми це будемо робити дробовиком. Для цього нам треба просто декілька разів поразити terminator, і він просто розвалиться навпіл і буде потім за нами ганятися. Так, ну бачите, але коли він буде вже, от, бачите, половинка, то його не можна вбити, бачите. Тепер наше завдання знайти той самий прес, де нас уже чекає Сара Коннор, і вона нажме на кнопку. Ну, якщо в інших іграх, ну, в першій частині, наприклад, сам е, нажимав цю кнопку сам Кайл Ріс, тут він також не покаже, як він загине, але ми добіжимо до Сари Коннор, і ми побачимо, що саме Сара Коннор нажме кнопку. Ну, більш канонічно. І, в принципі, по графіці, пам'ятаєте, яка була невиразна графіка на е, той самий Денді, так, в цій грі. А тут я граю, і мені, ну, подобається, що графіка мені подобається, що, хоча вона не супер ідеальна для Sega Mega Drive, що сама атмосфера гри мені подобається, і, в принципі, ай-яй-яй, тихо. Головне, так, тікаємо, тікаємо, головне зараз, я забалакався трошки, головне зараз, щоб він нас не торкався, так. Так, нам вже трошечки залишилося дійти до преса, і треба буде зробити так, щоб він за нами погнався. Ну, в принципі, те саме, що ми робили на Денді версії, та й на... Так, але, ну, ось, бачите, ось прес, тепер чекаємо terminator, і, е, бачите, Сара Коннор сиділа у нас у кутку, і вона, саме вона на, нажала на кнопку. Ну, все, на цьому у нас і закінчується фіналочка. Джип Сара Коннор поїхала вдаль. Надпис, ну, в принципі, все розписано, те, що було розписано по фільму. Отака прикольна гра. Як я вже кажу, да, я вклався навіть в тринадцять, да, хвилин. Я і кажу, мені дуже вона сподобалася, тому що, по-перше, мені не довелося її довго тренувати, вона не складна, але вона рандомна, можна сісти, програти раз, друге, а потім пройти. Ну, така гра.
Я, я ж кажу, обідно, якщо десь ти там, ну, самі небезпечні зони, там, де програти, це поліцейський відділок, там треба то пробитися. А так, в принципі, гра не складна, гра цікава. І знову згадали улюблений фільм. Ну, на цьому, я думаю, можна закінчувати. Кому сподобався ролик, не забуваємо поставити вподобайку, залишайте і коментарі, це також дуже важливо, тому що для просунення відео. Ну і що, побачимося в нових роликах. Всім пока!